Цьому колишньому генералу, представнику чи відповідальному в адміністрації Трампа за Україну, було призначено, що за сто днів, оце там тому назад було десь тиждень чи трошки більше, за сто днів завершити війну миром в Україні. А що таке сто днів? Це дев'яте травня. Це день закінчення воєнного стану.
Поки ви, як верховний головнокомандувач, зосереджені на війні та захисті України. Тобто Кличко впевнений, що Зеленський зосереджені на війні і захисті України, і у цей час люди з вашого оточення займаються політичними інтригами. Тобто Кличко впевнений, що Зеленський не знає, чим займаються його люди. Скажіть, будь ласка, чим викликана отакий пієтет, да, з боку е, Кличка до, до Зеленського? Тому що я вчора перечитував коментарі, наприклад, під різними постами в Фейсбуці, то люди кажуть: чекайте, мере, а ви що думаєте, ви що, досі впевнені, що Зеленський займається захистом України? І оця дискусія, вона навіть звелася, перейшла від того, що хотів донести Кличко, до того, як він це доносить, розумієте?
Ну, а, а, чому? Ну, тут в цій фразі, яку ви сказали, є дві позиції. Це те, що Кличко свято вірить, що Зеленський а, воює а, за Україну, як верховний этот, НАГЕ командувач. І друге, що а, він не знає, він не знає, що творить його ним призначена влада. А яка причина цього? Одна – тупість і боягузтво Кличка. Все, я, я, іншого, і іншого просто бути біологічно не може бути. А тепер по суті. Дійсно, Зеленський використовує всупереч е, е, закону про воєнний стан сам воєнний стан. А, руками ним призначених військово-цивільних адміністрацій використовує е, для знищення е, власне і нівелювання місцевого самоврядування. Ми добре знаємо, що Європейський Союз, відповідні очільники Європейського Союзу, Європейської комісії та уряду Європейського Союзу, вони публічно заявляли ще і за попередньої адміністрації Сполучених Штатів, за попереднього керівництва та, власне, і тепер керівництва інституціями Євросоюзу про те, що іде атака на місцеве самоврядування в Україні. І це є невиправдані речі через те, що чітко законодавство розмежовує функції місцевого самоврядування і прав громад і а, певної, повторюю, певної об'єктивної необхідної централізації влади в руках Верховного Головнокомандувача. Я не говорю про Зеленського, в принципі, та, під час воєнного стану, коли йде війна. Що, власне, і, і а, потрібно робити через те, що треба уніфікувати і чітко контролювати діяльність всіх суб'єктів української держави від центру до сільських рад, до, до сільських громад. Одначе він, повторюю, використовуючи воєнний стан, Зеленський, він, власне, як і те, що він узурпує владу президента, він, те, що він робить з місцевим самоврядуванням, знищуючи, нівелюючи його, утискаючи права громад місцевих, це є все ознакою диктатури, одностороннім і одноосібним владарюванням. <laughs> Виникає причина, чому? Ну, скажімо так, поточні кошти, які вилучаються з бюджетів громад, з бюджетів там через податки, через, через військові збори, про що весь час точиться розмова, про доцільність, про кількість і так далі, про достатність чи недостатність цих грошей, які вилучаються з а, місцевих бюджетів. Але а, відповідь одна – вибори, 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 йдуть вибори. І хочемо ми цього чи не хочемо, я не хочу, я вже поясню чому. От, але а, іде підготовка до виборів. Тобто іде централізація всіх способів і засобів, сил а, і всього можливого в одних руках а, для управління майбутнім голосуванням. Отже, а, стосовно Кличка. Ну, Кличко звернувся, повторюю, до, за, за справедливістю до Зеленського, до начальника несправедливості в Україні. Е, і він звернувся до нього, що, от, знаєте, це колись так було ще, от мої батьки, які а, жили за часів Сталіна, а вони казали, що Сталін чудо, Сталін – це Бог і цар, а він не знає, що робить оточення. Це те саме, це те саме. Але якщо тоді люди правдиво ставилися, віруючи в Сталіна і думаючи про його оточення зле, антинародне і антидержавне і так далі, то стосовно Кличка я жодної думки не маю, що він вірить в те, що Зеленський святий, а його оточення – це суцільні чорти. Ні, він просто лизнув Кличка між ногами, лизнув, от і все. Він, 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 а, а, так, так мовити, а, ну, по суті, Ну, став, став, став на коліна, він, він став низом. А, а це, це жах, це просто жах. Тебе обрали люди, ти вже десять років від чотирнадцятого року очолюєш місто. До речі, я повинен сказати, що Кличка а, здебільшого обирали не корінні кияни, а понаєхалі. І я, як корінний киянин, його жодного разу не голосував, бо для мене він ворог Києва, так само, як і Зеленський ворог України. Бо те, що Кличко робить з Києвом, українським Києвом, це неприпустимі речі. Він перетворює Київ в космополітичне місто без ознак, будь-яких ознак історичних, бо руйнуються відповідні будинки, природних. Ви подивіться на Хрещатик, на Фейсбуці викладають фотографії кінця вісімдесятих, початку дев'яностих, я вже не говорю про сімдесяті роки, який був Хрещатик. Красивий, зелений, вилизаний, чистий, в каштанах, він без жодних цих шаурмів, чи як вони оці, що смердять на весь Хрещатик. Дахи пофарбовані в червоне. Зараз оцей Смілянський, який отримує мільйони на місяць грошей, жметься оцей Смілянський начальник Укрпошти дати гроші пофарбувати оцей дах на головпочтампі, коли з а, цього гелікоптера показують Майдан Незалежності. Взагалі на Київ Кличка треба дивитися вночі в тумані із птичого польота. Тоді красиво. Тільки ти знижуєшся вниз, ти бачиш весь цей бруд, ти бачиш весь цей, весь цей хаос. Так от оцей дах а, Смілянського, він же і ржавий, він, про, він, він просто кричить: пофарбуй мене. Так от це Київ Кличка. І, а, звичайно, що його ці друзі, чи побратими, чи посестри, як назвати, а, бандити, оці забудовники, а, які, по суті, користуючись його владою, користуючись таким складом Київради вже впродовж трьох скликань, вони, по суті, перетворюють Київ в оцього їжака, в, в, в оце середовище оцих фалосів, які, які просто стирчать навіть з історичної частини Києва. Отже, Кличко мав би звертатися не до Зеленського, а до своєї громади, бо не Зеленський його призначав, не Зеленський його обирав, його обирали люди. То звертайся до людей. Люди, не, не мене Зеленський принижує, не мене Зеленський обмежує у владі, а вас. Я до вас звертаюся. Я вам пояснюю, що робить Зеленський і ним новопризначений очільник цивільно-військової адміністрації міста Києва. Отже, таким чином, ви повинні якимось способом в законний, скажімо, якийсь режим висловити своє ставлення до Зеленського і, або підтвердити, скажімо так, мою претензію чи мій крик, що вас, не мене, вас. Бо Зеленський казав, що його, тобто це його владу, на його владу, так мовити, зазіхаються. Що він не може там проводити якісь каналізації, робити там якісь там, не знаю, донації чи відновлювати будинки. Та не він, це за гроші громади. А він цього не робить, бо він добре знає, що він добре знає при всій своїй обмеженості, що кияни його ненавидять. І треба тільки привід для того, щоб кияни про це сказали. Тому він кияни не запитує. Тому він звертається до того, хто і спричиняє оцю, по суті, атаку на, в даному випадку, на київську громаду. Отже, таким чином, це ще раз оця подія, і не тільки стосовно Києва, вона ще раз показує, що Зеленський готується до виборів. Стосовно цих виборів, я не думаю, більше того, я переконаний, що завдання оцьому коту, чи кіту, чи кіту, представнику, цьому колишньому генералу, представнику чи відповідальному в адміністрації Трампа за Україну, було призначено, що за сто днів, оце там тому назад було десь тиждень чи трошки більше, за сто днів завершити війну миром в Україні. А що таке сто днів? Це дев'яте травня. Це день закінчення воєнного стану в Україні згідно поданням Зеленського до Верховної Ради на затвердження нового, нового воєнного, нового часу воєнного стану в Україні. Тобто, додаючи до того, до, до цього всього ще і просто не, не натяки, а прямі, навіть не рекомендації, а вимоги, в Україні треба провести вибори. Це все збігається. Отже, іде препарація ситуації на свої і чужі, вилучення чужих, максимально обмежене, обмеження їх в правах, в свободах, в грошах і так далі, і так далі, і максимальна концентрація сил і засобів в своїх руках, тобто в руках Єрмака і Зеленського. І ще одна цікава деталь. Значить, сьогодні е, е, дуже сильно акцентовано увагу на е, заяві Путіна стосовно того, що, ну, це американці говорять, що він е, е, затягує чи максимально унеможливлює якісь там переговори. Інша справа, які переговори, і з ким, з Зеленським, з Трампом і так далі, ми про це з вами говорили. В будь-якому випадку це варіанти без України. Так от, один з аргументів, чому Путін не розкриває обійми до переговорів, він говорить, і правильно говорить, що в Україні нелегітимна влада. Що, чому, як він повинен, якщо є указ, підписаний двадцять другого року Зеленським по рішенню ер ен бе о, який забороняє будь-які контакти політичні, економічні, фінансові, будь-які контакти з режимом Путіна, скасувати цей указ зараз може тільки сам Зеленський, але вже не президент, бо він узурпа-, узур-, узурпує владу. І от що цікаво, що наші оці гори, е, е, господи, оці політологи, оці політики, і вони всі варнякають. А звичайно, що адміністрація Єрмака, вона це підтверджує, що той, хто говорить про а, нелегітимність Зеленського після двадцять першого травня минулого року, що вони підмахують Путіну. Та ні, сам Зеленський підмахує Путіну, тому що не йдучи з посади, не пишу, не пишучи заяву про складання повноважень в зв'язку з закінченням строку і перекладання повноважень на В О президента, то легітимного, та В О, але легітимного главу держави, він таким чином перекреслює мотивації Путіна не йти на переговори, бо влада є в Україні нелегітимна. То зробіть цю владу легітимною, вибийте з-під ніг оцей, а, а, оцю цеглинку Путіна, на якій він грає. Зеленський цього не робить. Звичайно, він не робить через те, що, знову ж таки, для нього, для Зеленського є а, чим більше невизначена ситуація, чим довше триватиме ця війна, та він готується на всяк випадок до виборів, але допоки є війна, до тієї пори він а, квазі президент від узурпатора, тобто його влада є недоторкана. Отже, таким чином, знову ж таки, оці всі події, пане Євгене, навіть оцей, оцей, ну, я би сказав би, шматок, да, чи сектор, пов'язаний з Кличком і з Києвом, треба розглядати в контексті загальної ситуації щодо виборів, щодо війни, щодо, власне, самої адміністрації Зеленського. І тільки тоді ми зможемо, бодай, наблизитись до істинних причин і до істинних правдивих мотивів тих чи інших кроків Зеленського.
Ну, бачите, цікава, цікава така історія виходить. Виходить, що не здається вам, що таке замкнене коло виходить у нас? У нас одне впирається в інше, і ніби ми демократична держава, і ніби ми а, сповідуємо європейські цінності, а захистити свої права ми не можемо.
Пане Євгене, он сьогодні ця ублюдочна комісія з, чи комітет з регламенту Верховної Ради розглядав питання позбавлення на півроку Порошенка його депутатських можливостей в залі Верховної Ради, взагалі брати участь у засіданні Верховної Ради, тому що, даруйте на слові, він одного ублюдка послав нахуй. Прямо під час засідання Верховної Ради. Причому, що цікаво, оцей, як же його прізвище, начальник мандатної комісії, е, ну, такий, ну, це Зеленський, такий жирний з Зеленських, так, жирний, він, він, він жирний по тілу, але він ще жирний, так мовити, за своєю, за своєю близькістю до самого Зеленського. А, і що цікаво, за це, да, а, Порошенка позбавляють можливості, розглядають на півроку позбавлення його можливості виконувати свої депутатські обов'язки в рамках пленарних засідань, засідань Верховної Ради, засідань комітетів. При тому створили умови для Шуфрича виконувати свої депутатські повноваження, сидячи в буцегарні. Ну це, це, це абсурд. Це, це, це вже взагалі дійшло рівня сумасшедшого дома. От. Як у Ліни Костенко записки сумасшедшого. Це, це повний маразм. Але а, ви питаєте стосовно а, захисту, чи люди реагують на упослідження своїх прав. Та Порошенко не реагує. Та Європейська солідарність не реагує. То подивіться, яка, яка реакція була Європейської солідарності, те, що їхнього Петра, да, а, їхній камінь Петроза, це камінь, камінь віри, да, от цей камінь е, віри рухнули. Да? Та вони, та вони неадекватно відповідають. Вони досі з п'ятого, який вже став шостим, і прямий канал, який трошки іноді стає не дуже прямим, вони досі наш глава держави, наш президент і так далі. Та люди добрі, та ви можете не, не, не говорити, що він узурпатор, або дай не говоріть слово президент поруч з прізвищем Зеленського. Та не можна ж, врешті-решт, хто усвідомить всю глибину поразки демократичної ще в зародках дев'яносто першого року України нині? Хто усвідомить, хто нарешті скаже, що це таке? Покійний а, а, Степан Хмара з трибуни Верховної Ради, він, він, він сказав, але він сказав і про це забули. Ірина Фаріон, да? Я вже не говорю про В'ячеслава Чорновола. То де оці люди, де вони єсть?
І чи взагалі українське суспільство здатне народити зараз, в такий екстремальний період, оцього пастиря, який, який, який просто скаже правду, просто скаже правду. І не просто скаже правду, а скаже алгоритм, про який ми з вами не раз говорили в етері, бо цей алгоритм виписаний в Конституції. І він не потребує виборів, він не потребує, він, він зразу зробить обрізання по самі, по, по самі вуха, обрізання будь-яких оцих потуг, будь-яких претензій, будь-яких, а, а, скажімо так, ударів з боку влади Зеленського і по місцевому самоврядуванню, і по судовій системі, і, власне, по опозиції, яка є імпотентна, і по генералітету, і так далі, і так далі. Отже, знову ж таки, коли ми починаємо, ну, знаєте, з абетки, не, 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 не говорити, чи там з арифметики один плюс один дорівнює двом, а починаємо там з алгебри, з цих, не знаю, там цих е, е, якихось з двома, з трьома невідомими е, цих е, рівнянь, ми робимо помилку е, через те, що люди в Москві та люди, власне, у Єрмака, це не дурні люди. Бо, знову ж таки, для мене асоціація іде зараз е, чудовий цей фільм про Гітлера і про е, весь його цей режим. І от я просто дивлюсь і екстраполюю на те, що відбувається в Україні. Без людей Гітлер би не прийшов до влади. Без людей не прийшов би до влади Янукович. Без людей не прийшли би до влади всякі Орбани і так далі. Без людей не прийшов би Зеленський до влади. Люди. Бо а, оці прізвища, оці богом прокляті прізвища, вони на горі проблеми. От. І для того, щоб цю проблему вирішити, знову ж таки, має бути альтернатива. І ця альтернатива, на жаль, ця альтернатива так сталося в Україні, як свого часу в Німеччині, яка була упосліджена після Першої світової війни. Ця альтернатива, вона є персоніфікована. Це не громадські інститути, це не партії, яких в Україні немає. Тобто весь час а, а, впирається в прізвище, в людину. Поки що її немає.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.